Уяви собі, що ти сідаєш в таксі і таксісту кажеш: не вези мене в центр. Він такий: окей, в центр ми не їдемо, куди? Так, і на стадіон мене не вези. Він такий: добре, на стадіон ми не їдемо. І, та куди ж їдемо? Куди? Я таке: ти що, дебіл? Я тобі сказала, в центр ми не їдемо, на стадіон ми не їдемо, в ліс ми не їдемо. Таке: жіночка, гребіть з мого таксі. Так само, коли ви кажете своєму мозку, наприклад, я не хочу бути бідною. А яку ти хочеш бути? Бідною не хочу. А не бідною це як? Або я не хочу бути самотньою. Не самотня це як? З п'ятдесятьма котами, з дітьми, з ким? Що значить не самотня? Конкретно. Коли дитині кажеш, не іди в калюжу, він зразу такий, в калюжу спочатку, потім, а, це ж треба не. Так само не можна уявити не ромашку. Ти спочатку собі уявляєш, а, ромашка. А потім, що таке не ромашка? Які, яку квітку я хочу уявити собі так? Що це може бути? Троянда, конвалія, що, що це? Нарцис, ой, або, Боже, як вони пахнуть навесні, та? Отак от ідеш і оцей запах, і, і гіацинти. Я ж правильно називаю, мені здається, такі, боже, я обожнюю їх купляти, не знайшла. Тому що, коли ми говоримо там щось твердження, воно швидко таке хопа з нашої пам'яті, і потім треба робити набагато більше зусиль для того, щоб уявити щось не. Це більш така е, складна робота для мозку. І якщо слово не має аналогу ось такого образного в це слово там не ромашка, не існує не ромашки, тоді неможливо собі зрозуміти, а що. Треба конкретно. Я хочу троянду. Вона отак пахне. Я пам'ятаю цей запах з дитинства, з нашої дачі, коли ти йдеш і туди занурюєш цю штуку, занурюєш свій нос, і вона неймовірний просто запах дає. Отак. І для того, щоб досягати цілі, вона має бути конкретною. І чого я насправді хочу? Я хочу бути щасливою. Що таке для мене щастя? Що я вкладаю, я особисто я, Євгенія Первушина, що вкладаю в поняття щастя? Що це для мене? Е, от позадавайте собі такі питання і зверніть увагу там, де ви кажете «ні». А, всякі там лайки, підписки, коментарі, ну як завжди.